Ще юнак В'ячеслав сказав, що буде багато та інших видів обдурювання людей. Він сказав, що ен ел о – це напівматеріальні об'єкти, побудовані бісами для боротьби з Богом та для зомбування людей. Паливом для цих ен ел о є діаманти, алмази, які постачають їм посвячені люди зі світового уряду. Хлопець так і сказав, що масони, посвячені люди зі світового уряду, перебувають у контакті з бісами і постачають їм діаманти для ен ел о. Хлопець сказав, що у цих ен ел о є пристрій, схожий на велику кнопку. Якщо цю кнопку зняти, то під нею є отвір, куди і вставляють діамант для роботи ен ел о. В'ячеслав сказав, що структура діаманту, алмазу, така, що загалом він є паливом. І чим більше діамант діє, діє цих ен ел о, тим довше він служить. Він сказав ще таку дивну річ, що з того часу багато хто боїться. Він сказав, що з людини можна зробити діамант. Біси під виглядом інопланетян перебувають у прямому контакті зі світовим урядом, і з його дозволу вони тягають живих людей у ен ел о. Він сказав, що біси тягають туди людей живцем, і переважно тих, хто їм служить, відьмаків, чаклунів тощо. І вони тягають їх не для того, щоб годувати і напувати, вони тягають їх для своїх експериментів. І найжахливіший експеримент, який біси роблять з людьми, це спроба з живої людини зробити паливо, щоб на людських душах розкочувати небом на своїх ен ел о. В'ячеслав сказав, що у бісів у контакті зі світовим урядом такі досліди йдуть уже давно. Демони хочуть спресувати живу людину разом з її безсмертною душею, щоб зробити з людини такий діамант, який був би невичерпним джерелом сили для ен ел о. І ще він сказав, що біси зараз намагаються цей процес удосконалити, щоб літати вже не на алмазах, а на самих людських душах. Це жахливі експерименти, які біси з дозволу світового уряду роблять над людьми. Спроба навчитися не на діамантах, а на безсмертних душах людських розкачувати небом на півматеріальних ен ел о. Він сказав, що це найжахливіше, що біси хочуть зробити з людством. Але у них, за словами хлопця, цей експеримент не вийде, Господь цього не допустить. І зрештою, за словами Отрока, люди зі світового уряду самі потім боятимуться цих бісів інопланетян, з якими співпрацюють. Виходить, що світовий уряд боїться їх, але користується всіма технологіями. Він сказав, що в якомусь штаті Америки є великі землі, охороняються світовим урядом, і там вони мають секретну базу якусь. А на цій базі збудовано полігон для посадки бісовських ен ел о. А десь у районі Байконура теж є величезний майданчик, готовий прийняти ці ен ел о. Тільки в Америці ця база справжня, а в районі Байконура дрібніша, типу випробувального майданчика. Тобто, за словами Отрока, виходить так, що на землі вже давно все приготовлено для прийняття та посадки цих ен ел о, і робиться це під керівництвом світового уряду. І саме там, на цих базах, і відбуваються всі контакти цих бісів інопланетян зі світовим урядом.